Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні покажу вам новинки, акції, ціни та асортимент на полицях. Приємного перегляду. двадцять дві гривні пластиковий салатник. Лоток пластиковий для яєць на десять штук п'ятдесят п'ять. Харчовий пластиковий контейнер вісімнадцять. Серветка настільна декоративна двадцять сім кругла. Ось такий варіант двадцять сім гривень та двадцять дві гривні. Махровий кухонний рушник з петелькою сорок чотири. Серветки мікрофібра двадцять дві гривні за три штуки. Дозатор пластиковий для рідкого мила шістдесят дев'ять. сто двадцять дев'ять ось такий варіант із відділенням для губки гарної якості. Кошик пластиковий сто дев'ять. сімдесят сім кошик для зберігання із кришкою. Скляний дозатор п'ятдесят п'ять, акція з двадцять першого січня. Диспенсер сорок чотири, підставка призма пластикова сорок дев'ять. Мильничка кольорова двадцять дев'ять. Прищепки пластикові у сітці п'ятдесят штук, ціна з двадцять першого лютого тридцять чотири гривні. Йоржик для унітазу гумовий, подвійна підставка сто дев'ятнадцять. Штора для ванної кімнати сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів, ціна сто дев'ятнадцять, а з двадцять першого лютого буде вісімдесят дев'ять. двадцять п'ять накладки на сидіння унітазу десять штук. Штора для ванної кімнати однотонна сто дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят на два. Шланг для пральної машини сімдесят сім. Пакети для сміття Фіно сто штук, упаковка дев'яносто чотири гривні. Набір кошиків для зберігання дев'яносто чотири, три штучки. Кошик пластиковий для зберігання двадцять дев'ять. Свічка лимон п'ятдесят п'ять. Свічка кольорові сердечка шістдесят чотири, рожева, біла та червона. Наша сила батарейки сорок чотири, дві штуки. Відерце металеве декоративне шістдесят чотири з двадцять шостого лютого. Підставка листок шістдесят чотири. Картина за номерами буде коштувати сто дев'ятнадцять. Картина сорок на п'ятдесят. Ціна сто сорок дев'ять гривень.
Дитяча пляшечка для напоїв із трубочкою шістдесят дев'ять. Такий стакан великий для напоїв дитячий, різнокольоровий сто сорок дев'ять. Тарілка дитяча гіроскопічна шістдесят дев'ять з двадцять першого лютого. Іграшка дитяча заводна ведмедик сто дев'ять. Трусики-підгузники дитячі п'ятірка, упаковка тридцять штук двісті двадцять дев'ять. Лялька дитяча, ціна зі знижкою буде сто дев'ятнадцять. Наліпки на нігті метелики дев'ятнадцять. Ножиці манікюрні сімдесят чотири для кутикули. Кусачки тридцять чотири. Такі ножиці сто дев'яносто вісім для кутикули. Щипчики п'ятдесят п'ять. Щіточка силіконова для вмивання обличчя сімнадцять. двадцять дев'ять спонж для обличчя у вигляді краплі. Набір спонжів кольорових чотири штуки, упаковка сімдесят сім гривень. Такий спонж двадцять чотири жовтий. Кісточка для пудри сорок чотири. Олівець для брів п'ятдесят п'ять. Підводка фломастер тридцять дев'ять. Тінт кольоровий для губ тридцять дев'ять. Засоби для ламінування брів тридцять дев'ять. дев'ятнадцять тінт для губ кольоровий. Дитячі підгузники Хагіси двійка п'ятдесят вісім штук п'ятсот дев'яносто дев'ять та двісті дев'ять. Упаковка двадцять дві штуки. На деякі сніжколіпи буде діяти акція з двадцять першого лютого. Ось такий сніжколіп сто дев'ятнадцять коштує, а пізніше буде шістдесят дев'ять. Ківш сніжколіп для хлопчиків вісімдесят вісім. Такий варіант п'ятдесят дев'ять сніговик. Набір сніжколіпів пластикових, ціна без знижки шістдесят чотири. Ванночка силіконова для миття пензликів тридцять дев'ять. Спонж для вмивання обличчя метелик дев'ять. Прокладки Олви сімдесят гривень. Хороша буде знижка. Олви сто дев'ять, пачка двадцять штук. Клінік двадцять чотири за двадцять штук, щоденні прокладки. сорок п'ять Натурелла двадцять штук. Коробочка пластикова для прокладок тридцять дев'ять.
Набір жіночих станків для бриття одноразових п'ять штук двадцять дев'ять. Щітки зубні, упаковка три штуки дев'яносто дев'ять. Антипреспірант Рексона вісімдесят дев'ять, акція з двадцять першого лютого. Крем дитячий двадцять дев'ять сімдесят грамів, щоденний догляд та зволожуючий. Крем для обличчя Зая та Ромашка сімдесят дев'ять, проти зморшок п'ятдесят плюс сто тридцять дев'ять. Порошок зубний дев'ятнадцять сімдесят грамів. Набір аксесуарів у подарунковій коробці по догляду за тілом дев'яносто дев'ять, чотири та п'ять предметів. двадцять дев'ять пемза для ніг натуральна вулканічна. Для педикюру інструмент сорок чотири, пилочка шліфувальна двадцять сім гривень. Фарба для волосся Мальва тридцять дві гривні. Head and Shoulders шампунь для волосся сто сорок дев'ять, акція з двадцять першого лютого. Засіб для миття підлоги один літр шістдесят чотири з ароматом розмарину. Сама мультизасіб для миття ванної кімнати п'ятсот грамів шістдесят дев'ять. Засіб Домі для очищення ванної кімнати. Ціна зі знижкою вісімдесят чотири гривні. Профі для миття ванної кімнати. Видалення вапняного нальоту двадцять дев'ять п'ятсот грамів. Бомбочка для ванни п'ятдесят п'ять сто сорок п'ять грамів. Дитяча піна для ванної кімнати, що змінює колір. Є два аромати. Ціна зі знижкою сто двадцять чотири гривні. Шампунь для схильного до жирності волосся. Ціна зі знижкою сімдесят чотири гривні п'ятсот грамів. Шампунь для волосся Ecoline. Чоловічий два в одному п'ятдесят дев'ять. На гель для душу з ароматом лимону діє знижка шістдесят чотири гривні, апельсин по повній вартості сто дев'ятнадцять. Мило дігтярне дев'ятнадцять буде коштувати. Мило шик сто двадцять п'ять грамів, аромати на вибір. Ціна зі знижкою буде дев'ятнадцять гривень. Мило шарм три аромати дев'ятнадцять, сто двадцять п'ять грамів. Мочалка для тіла сорок дев'ять. Б'янка гель для душу, щаслива знижка дев'яносто п'ять гривень за один кілограм. Апельсин та виноград. Крем-мило кокосовий рай десять відсотків знижки сорок дві гривні.
Рушники паперові дві штуки тридцять дев'ять. Від Сафі сорок чотири за дві штуки двошарові. Засіб миючий для підлоги один літр, два аромати тридцять дев'ять. Паперові рушники будуть з гарною знижкою дев'ятнадцять гривень сто шістдесят листів, зелені. Паперові рушники білі тридцять дві гривні сто п'ятдесят листів. Туалетний папір Рута Делюкс сто сорок дев'ять, упаковка вісім штук. Паперові рушники Паперо тридцять чотири, двошарові дві штуки. Паперовий рушник двошаровий сорок дев'ять. Від Сафі п'ятсот відривів сто двадцять дев'ять, акція з двадцять першого лютого. Wash Free, гель для прання шістдесят дев'ять, кілограм вісімсот грамів. Сама п'ятикілограмовий сто п'ятдесят дев'ять. Дитячий гель для прання вісімдесят дев'ять, один літр. Панда гель для прання від нуля рочків підходить вісімдесят дев'ять, два кілограми. Таблетки для очищення пральної машини, упаковка три штуки п'ятдесят п'ять. Порошок для прання дитячий сатін двадцять сім, чотириста грамів. Папір туалетний шістдесят п'ять метрів, дев'ять гривень. Крижопіль шість. Альбатрос десять, шістдесят метрів. Ніжний дотик, папір туалетний п'ятдесят дев'ять, шість штук. Дитячий вологий туалетний папір дев'ять. Серветки вологі дитячі вісім штук, упаковка дев'ять гривень. Серветки паперові, упаковка сто штук, ціна дев'ятнадцять гривень. Вологі серветки для зняття макіяжу та для інтимної гігієни п'ятнадцять гривень. Паперові серветки сто штук сімнадцять. Рушники паперові сто тридцять штук, упаковка від Сафі двадцять дев'ять, акція з двадцять першого лютого. Профі, засіб від цвілі та грибків тридцять дев'ять п'ятсот грамів. шістдесят чотири сама для знищення неприємних запахів п'ятсот грамів.
Вош-фрі для миття ванної кімнати п'ятсот грамовий. Ціна зі знижкою тридцять сім гривень. Блок для унітазу Бреф. Ціна зі знижкою сорок сім. Акція з двадцять першого лютого п'ятдесят грамів. Блок для унітазу двадцять дев'ять. Змінний балон для авторозпилювача два аромати шістдесят чотири. Засіб парфумований для приміщення сорок дев'ять. Засіб для миття скла та дзеркал запаска сімнадцять. Містер Пропер для миття скла вісімдесят дев'ять п'ятсот грамів. З ароматом волошки для миття скла сорок дев'ять. Топ-ефект сорок чотири. Саме для миття скла з запаскою п'ятдесят дев'ять. Паперові серветки від Сафі двадцять сім. сто п'ятдесят штук. Упаковка двісті штук, ціна тридцять сім гривень. Засіб для чищення сантехніки ProMax тридцять дев'ять. Крот однолітровий тридцять чотири. Доместос дев'яносто дев'ять, а з двадцять першого лютого ціна шістдесят дев'ять. Відбілювач кисневий Місіс Хелен п'ятнадцять сімдесят грамів. Ваніш для видалення плям сто двадцять п'ять. Господарське мило для видалення плям та з відбілюючим ефектом сто двадцять п'ять грамів шістнадцять. Дякую вам за перегляд, вдалих вам та економних покупок. На все добре!